Порошенка. Включіть мікрофон біля трибуни.
Шановні колеги, Курячий Максим, місто Дніпропетровськ, 25 виборчий округ. Сьогодні ми маємо обов'язково врахувати ту складну фінансово-економічну ситуацію в Україні, коли майже вся економіка держави переводиться на військові рейки. Мешканці кожного міста, кожного районного центру, кожного села роблять свій посильний вклад в забезпечення обороноздатності держави. В цих умовах Верховна Рада України мусить, не докладаючи особливих зусиль, а лише актом доброї волі допомогти місцевим радам в розвитку територій і місцевого господарства. Ми маємо увійти в положення територіальних громад, коли місцеві бюджети, на жаль, обмежені. Сьогодні майже в кожній територіальній громаді через об'єктивні причини призупинився процес оформлення прав на земельні ділянки. Через брак коштів місцеві ради не можуть дозволити собі розроблення планів детального планування і зонування. Цю справу дійсно необхідно робити, але в мирний час, не сьогодні. Це не під силу місцевим бюджетам, коли кожну зайву копійку варто направляти на виконання соціальних програм. Це по-перше. По-друге, дохідна частина місцевого бюджету має бути забезпечена, безумовно. Для цього в тому числі необхідно оформити права і документацію на земельні ділянки, щоб надходила плата за землю, замкнуте коло. Земля має бути оформлена і під школами, і під лікарнями, і під домоволодіннями. Останнє, колеги, особливо мажоритарники. Зараз розподіляються гроші Державного фонду регіонального розвитку, розподіляються державні кошти на здійснення капітальних вкладень. Це і на лікарні, і на клуби, і багато інших соціальних інфраструктурних об'єктів. Земля під ними має бути оформлена документально, але ці заклади не можуть їх оформити, оскільки діє цей мораторій. Ми маємо сьогодні ввійти в цю складну ситуацію і продовжити тимчасово, лише на 1,5 роки, до 1 січня 2017 року. Є тверда позиція з цього приводу Асоціації міст України.
Будь ласка, 10 секунд дати можливість завершити.
Велике прохання підтримати це питання. Є позиція Асоціації міст України. Давайте зробимо крок назустріч нашим місцевим громадам. Дякую за підтримку.
Дякую вам. Будь ласка, Помазанов.